І на цьому місці свято. Випав походу динарій. Зараз подивимося. Всім привіт! Отакі в нас сьогодні будуть простори. Приїхав на черняхівську культуру, але там побачимо, що попадеться. Ну що ж, перша на сьогодні знахідка з таких, яких можна показати, попався німецький гудзик. Зараз я терну, якщо... А, ні, я щіточку забув. Прийдеться сьогодні терти тако пальцями. Ну, коротше, стан непоганий, а там будемо вдома бачити. Отак. Болота, продовження. Знов залипше все. <laughs> Випала перша монета. Але по сигналу радянська. Так. Щитовик. п'ятнадцять копійок. О, тридцять четвертий рік. Це так трошки як то трохи рідкісна. Цей ще фокус. Сьогодні перший день погоди. А то дощі ляли, капець. Вже перевернув. тридцять четвертий рік. п'ятнадцять копійок. Отак в цих монетах ще буває поворот дуже часто. Тут вроді добре стоїть. Йдемо далі, перша монета є. Так, онлайн не хотів знімати, бо тут дуже багато гудзиків алюмінієвих. А тут вийшло, що не гудзик. Випала от туто монетка якась. Побачимо, що це. Ага, одна копійка. Кого? Ну, коротше, Миколи. А ні, тисяча вісімсот дев'яносто. Ну, коротше, якийсь такий рік Миколи Другого. Монетки пішли, але не ті. Поки що до того місця не дійшов, що треба. Отака сопуточка.
Сьогодні вітер трохи, але якось будемо знімати. Попалось мені таке ядро або підшипник. Важкеньке таке. Ну, на підшипник не, не схоже. Може, якась фігня просто. А я думаю, чому мені не попадаються сигнали черняхівські. А я вчора ходив по замусореному місці і налаштування змінив. І хожу вже півтори години, думаю, чого немає черняхівських сигналів. Тут зробив тільки що. Настроїв і ось зразу така закручена погнута фібула. Цікаво, скільки я сигналів пропустив. Сигналів майже немає, одні гудзики. Тільки що попалось отаке. Схоже на оплавиш срібний. Але я не впевнений. Блистить як тру. Але фік його знає. Будем рахувати, що срібло. Хоча може і ні. Перебрався я трошки на друге місце. Другий горбик буду обхожувати. Там нічого немає. Оце два, два шматка оцієї бронзи там попалося і все. Ще вилетіло тільки що десять копійок п'ятдесятого року. З двох сторін пригнута. І пломба якась. Чи то зірочка там, чи що, не знаю. Отакі сьогодні знахідки. Вже приблизно чотири години мішу болото. Втомився трошки. Але ще три години треба топтати. Так, перша знахідка на цьому місці. Дивіться, як гарно лежить. Не бачите? Просто лежить, вимило дощиком. Оп, відклеїв. Прясельце. Трошки надовбане тут. Так, це моє в цьому році перше. Да, я більш не знаходив, це перше прясло в цьому році. Таке велике. Так що треба і дивитися очима, а не тільки слухати сигнали. І на цьому місці свято. Випав походу динарій. Зараз подивимося.
Але я бачив, що він не цілий. Ну, щось схоже на динарій. Сигнал лемесного. Да, це динарій. Був цілий би, класно було би. А, блін, але хоч щось сьогодні попало. А може він срібний, просто як, так як він не цілий, та й так хреново дзвонить. Зараз подивимося. Ні, все-таки він срібний. Марк Аврелій. От біда, що зламаний. Дивіться, поламався пополам і потім ще тут відломалось. Але добре, що хоч так. Вперед. Ви бачите, як мої знайомі тут виходили? Ходили з трьома деусами, вичистили все. Ні обломків, ні фібул. Але я півдинарика зацепив все-таки. І випала десь фібула маленька. А, ой. Ось о, таке тонесеньке капець. Але з вушком завжди, як, як якась така, то з вушком. А як якась гарна, то без вушка. Така. Отака, коротше, попалась. Але все-таки зацепив я ще тут фібулу. Пам'ятаєте, я знайшов сьогодні той оплавиш. То, то не срібло, бо там я ще знайшов два таких самих похожих. А це вже срібло. Зацеп від фібули. Так що ще одне срібельце. От так. Падає. Ну, зараз знайдемо. Так, дивіться, що ще знайшов. Ще один шматочок срібної фібули. Ще так помаленько та й цілу можна зібрати. Чого ж вони цілі не, не попадають? Це вже другий шматочок сьогодні обломка срібної фібули. Третє срібло. Сьогодні коп вдалий, можна сказати. Ну що ж, наостанок спробуємо засняти сигнал. Вроді чистий. Зараз побачимо, що за пропуск.
Як то кольоровий сигнал. На кованину не похоже. Так, цвітний. І що у нас в кінці попадеться? Так, болото, блін. Вітер струже болото. А де воно ще? Десь тут. Вже на цей пундик налипло, що він навіть і не бере ніфіга. О, взяв щось. Ось взяв щось. Напевно, пуговичка. А, навіть не так. Шайбочка. Ну що ж, напевно, на цьому все, хлопці і дівчата. Такі в нас сьогодні пирожки. Буду збиратися і виїжджати. Хіба ще щось попаде, може, в чому я сумніваюсь. До зустрічі на каналі і слава Україні!